Асцендентні тільці, для вас новолуння виділяє п'ятий дім. П'ятий дім – це тема людей, яких я люблю, дітки. Це знову якесь хобі, це тема спорту. Тому ось ці теми новолуння підсвічує вам і заставляє щось систематизувати, щось деталізувати, навести режим. А так як у нас діти йдуть так в школу, можливо, це буде як якийсь такий важливий етап в житті ваших дітей. Але ви, як батьки, можете бути включені в них. П'ятий дім – це хобі або справа, якою я горю, тому що п'ятий дім – це дім сонця, і по п'ятому дому нам хочеться самовираження. Тому важливо дивитися на свої проекти, чим ви горите, і давати цьому наче нове життя по Урану. Тому що Уран у вас стоїть в другому домі, другий дім – це може бути якесь незадоволення вашою фінансовою сферою, але вашою особистою, не те, яку йде у вас від чоловіка, від партнерів, там, від батьків, що там ще може бути, якісь проценти, да? А це суто те, чим ви заробляєте, чи ви реалізуєте свій потенціал і свій талант. Тому вас це новолуння виділяє дві сфери і запускає нові етапи. Тема дітей, тема вашого хобі, там потрібно щось систематизувати. Якщо ваше хобі пов'язане з темами Діви, Діва – це, знаєте, дойти до істини, Діва – це тема там, де потрібно все розставити по місцях, зробити порядок як в житті, так і в голові. Коли це, можливо, пов'язано з інформацією, або коли ви хочете своє хобі, свої навики вивести вже на інший рівень, то потрібно це робити, тому що ось цей Уран, да, він буде вас штовхати в спину ось цією квадратурою і казати: ну і ти візьми новий досвід, так? Ось, тому ці теми для вас будуть актуальні в наступний місяць, і потім ще сонячне затемнення буде їх акцентувати, так, і запускати. Тому я повторюсь, що це новолуння як якась репетиція, як можливість, як шанс побачити, в чому я можу рости. Але Діва – це знову ж таки конкретика, систематизація, щоденні обов'язки, щоденне прикладання зусиль. Тут немає вітання в мріях. Тут час стати і працювати по Діві, так? Маленькими кроками, але працювати. Ось тому це новолуння для вас закладає такі процеси.